Вітаю вас в моєму просторі. Що хотіла сьогодні озвучити для всіх шукачів істини, шукачів кращої своєї реалізації і покращення свого життя. Так ось, якщо ви, а вже ж, задавали собі це питання, що утримує свідомість в низьких частотах, тобто в програмах виживання. Я думаю, не секрет сьогодні для всіх шукачів свого щастя, що щось відбувається. Да? Одні називають це квантовим переходом, інші називають там переход з три де в п'ять де, ну і таке інше. Тобто, як би це не називалось, але точно всі знають, що щось відбувається. Наука вже сьогодні показує, доказує, тобто ви бачили резонанс Шумана, наскільки сягнув. Тобто, ну, явно щось відбувається, так? І що ж це таке відбувається? Тобто, що утримує свідомість в низьких частотах? А низькі – це програми виживання. Ну, цей світ три де. Що сприяє і як краще перейти в п'ять де і від чого це залежить? Тобто, якщо ми подивимось на фізіологію людини, тобто мозок, є його рептилоїдна частина, ну, її так назвали, частина мозку. Ця частина відповідає за інстинкти. І сьогодні е, нам треба перейти е, в той самий неокортекс, і в цій частині мозку відбувається критичне мислення. Ну, як, наприклад, якщо образно це назвати. Як, наприклад, якщо ми подивимось фільм «Матриця», головний герой Нео, його ім'я таке. Тобто він е- підключен до оцієї матриці через рептилоїдну частину. Тобто система втримує через рептильну частину, через інстинкти. І якщо людина свідомо е, хоче перейти на інший рівень свідомості, то вона має активувати цього свого неокортекса. Е, звідси ім'я героя Нео. Якщо ми візьмемо ім'я Осіріс з міфології Єгипту, це <laughs> символ рептильного мозку, тому він зображується такий зелененький. Якщо рептильний мозок шукає все, що шкодить виживанню, ця частина мозку реагує миттєво, вона потрібна людині, понімаєте? Тобто, коли угроза виживанню, то тут принцип швидкий, бий або біжи, тобто ця частина мозку ближче до всього, до центральної нервової системи, яка і дає оцю реакцію.
Тобто, так як ця частина не здатна до е, мислення, роздумів, тобто там е, виживання, там реакції швидкі, вони на автоматі. Тому матриця виживання тримає свідомість в нижчих рівнях. Ну, орієнтовно це чакри Муладхара, Свадхистана, Маніпура. Це прості інстинкти – їжа, похоть, користувач, потребитель на російський. І це якраз те, що оці базові потреби, якщо людина задовольнила ці базові потреби, то вона якось може. І тому в кожному з нас, хто вже прагне перейти на інші рівні, то багато практик, методик цьому сприяє. Принаймні, я вже багато це досліджую, займаюся цим і можу запросити того, хто шукає, хто прагне, яким чином це переходити. Тобто в мене вже свої практики і методики, звертайтесь, я дам ссылку на телеграм-канал, де ми з такими же шукачами, як я сама, працюємо практиками і методиками в цьому телеграм-каналі. Є також група, яка для індивідуального працювання, тобто такий, знаєте, ежедневний на російській, не можу зараз швидко перекласти. Це, це також, бачите, оце швидке перекладання з російської на українське, бо ми ж звикли на російське, і тому це також стоп, зупинитися і знайти підходяще слово в українській мові. І це вже не швидке таке реагування, тобто це вже свідомість, яка е, шукає по-іншому, по-новому. Ми ж не завжди е, задумаємося, якщо е, звичайні наші звички е, іноді на автоматі. Якщо ви за собою поспостерігаєте, що я зараз саме хочу кофе або чай, то іноді ви зранку автоматично колотите те, до чого ви звикли в більшості людей. Якщо ви вже це не робите, а намагаєтесь відчути, що ви хочете, то я вас вітаю, ви вже з цих автоматичних програм потихеньку виходите. Але це кому просто, кому не просто, хто цим свідомо займається своїм розвитком, то а вже ж деякі з нас вже свідомо можуть утримати фокус уваги не в цих е, е, програмах їжі, похоті і користувача. Тобто іноді перед тим, як щось зробити, людина задає собі питання, для чого це я роблю? Ну, якщо це не програми виживання, де треба негайно реагувати, там обстріли або ще щось, тобто де от прям терміново оцей страх, не коли в соцмережах ви там засіли і реагуєте, а коли от дійсно ось угроза, ось бабахнула і треба бігти ховатися.
Тобто, ну, це звичайні. А коли вас лякають через соцмережі, і там ви реагуєте, і саме як ви реагуєте, на які страхи вас чіпляють. Тобто це вже окрема така тема. Але я більш в цьому повідомленні хотіла звернути увагу саме на оці рептильну і неокортекса. Тому, тому хто утримує свідомість в матриці три Д, ну, це хто не знає, що людина, яка не використовує свій неокортекс, то частина саме та мозку, яка обробляє вищі частини свідомості і дозволяє саме критичне мислення. Тобто людина, яка вже задіє свої чакральні центри Анахату, Вішудху, Аджну і Сахасрару. Тобто ці, ці вже люди, які вже переходять на цю точку зборки через сердечний центр, через інші ці центри, то ну, це, це праця над собою. А вже ж, кому вона прийшла, зараз багато людей, які вже починають інтуїтивно і не тільки їсти, а й мислити, відчувати, що щось не те, що треба по-іншому. Тож всіх таких шукачів запрошую в свій телеграм-канал. Ми там збираємося на живі зустрічі і багато чого відбувається. Ну і також на індивідуальні роботи. Також сьогодні заходить, це була давнішня моя практика виливка воском, потім зайшли квантові технології, спектри, частоти. Але сьогодні якось знову заходять виливки воском. Можливо, матінка Земля своїм силою, енергією хоче підтримати сьогодні людей. Так що вибір у людей є, виливка дуже гарно працює за психоемоційним станом, коли, знаєте, оцей перегруз, коли уже людина не спить, коли психоемоційний стан на цьому, на, на, на пределі, то дуже вона гарно працює в цьому плані. Тому можливості є. Інше питання, чи ви хочете оці коридор можливості попасти в це. Тому, кому це цікаво, запрошую. До нових зустрічей!